Ісус стояв перед мискою з немитим посудом. Тарілка ковзнула і гепнулася об дно. Він здригнувся. Не від шуму, від думки, що хоче її розбити. Прямо зараз. Не тому, що злий, а тому, що втомився триматись. Бо якби тарілка тріснула, може, щось теж тріснуло б у ньому і стало б легше. Він не розбив. Просто витер руки об штани і присів на підлогу. Поруч з пилюкою, обривком папірця, що липнув до п'ятки. Просто сів. Спина ковзнула по шафці. Голова вперлася в стіну. Навіть не думав. Просто дихав. І трохи соромився, що навіть тут хоче, щоб хтось увійшов і сказав: «Я знаю. Не знаю що, але знаю, що тобі треба хтось поруч». І водночас боявся. Не цієї людини, не слів, навіть не розуміння, а того, що лишиться після кляцання дверної ручки. Тоді, коли в кімнаті буде знову він, з відкритим і викритим серцем. Бо його серце нагадувало місяць, що повертався до землі лише одним боком. Напевне, тому він так любив його. Там вчувалось розуміння. Він теж показував лише один свій бік. Той, де була сила, підтримка, любов, але наполовину. Бо інша половина була на темній стороні його місяця, а там страх. Отой дитячий темний страх, коли в тиші і пітьмі чути голоси, що хочуть знищити тебе. І не просто знищити, а переконати, що ти заслужив. Він закрився на кухні і сів в куток, сховавши обличчя в коліна. Те, що брат уже давно був дорослим, не означало, що страх магічно зник. Просто він перестав бути тим, на що реагують. В дитинстві життя дорослих здавалося просто казкою. Все вміють, все знають, і як біль цьоміком припинити, і як хуліганів покарати. Але коли він сам став дорослим, зрозумів, що не все так просто. Це наче ніби хтось взяв твою інструкцію життя з дитинства і спалив. І вже немає правильно, неправильно, є лише твої дії, по яких люди визначають, хороший ти чи ні. А часом ти стаєш поганим для когось через втому, а хтось інший зрозуміє і підтримає, і як тут гадаєш, коли випаде яка карта.
Брат сильніше втис голову в коліна і пихтів, бо це більше сердило, чим засмучувало. Але глибоко в душі сиділа втома, на яку він вічно не мав права. Ти ж син Божий, яка втома? І найгірше, що часом він вірив цьому голосу настільки, що вже не міг просто заткнути. Щось у грудях стислося, наче вологий рушник накинули на плечі. Він заплакав. Якось по-дитячому беззахисно, так, як не давав нікому бачити. Губи тремтіли, коли він притис складені руки до лоба. Як же важко було відповідати цій ролі, яку колись на нього повісили. Але хто він без цієї ролі? Біля дверей почулися кроки. Марія несла кухлик молока з їдальні, але завмерла, почувши, що він плакав. Так гірко, що її власні руки затремтіли. Колись вона плакала так. Вона не зайшла. Не могла просто війти туди зі своїм світом, туди, де його світ ламався. Жінка поставила кухлик на підлогу і сіла, притулившись до дверей. В очах блищали сльози, і вона теж заплакала. Було по-людськи шкода, тому що вона знала, якою ціною дісталося йому це добре серце. Але не можна було лишати так. Вона встала і тихо відчинила двері в кухню. Він сидів на підлозі. Не розбитий, не зламаний. Насправді він був більш цілісний, ніж усе, що вона бачила досі. Це плакала любов, що втомилась міряти себе грамами. Вона сіла на коліна і пригорнула його голову собі до плеча. Не для втіхи, а щоб йому було куди плакати.